Сон, який хотів спати. Одного ранку під подушкою народився сон. Він міг би ще поспати, але оскільки вранці усі прокидаються та йдуть у справах, то і сон вирішив піти у справах. Вдень сон був невидимим, тому цілий день він гуляв містом, і ніхто його не помічав. Сон зайшов до парку, потім заглянув у магазин, потім погуляв на дитячому майданчику, навіть у тролейбусі проїхався. І ніхто його не помічав. Людям всюди було не до сну. І ось настав вечір, сонечко сховалося, і на вулиці стало темно. Як я втомився за день, подумав сон. Зараз би поспати. І став сон шукати, де б йому переночувати. Він злетів і почав тихенько заглядати у вікна будинків, щоб вибрати собі місце на нічліг. Він хотів переночувати там, де на нього вже чекають і де будуть йому раді. Сон заглянув у перше вікно і побачив там тітоньку і дядечка, які сиділи за столом, вечеряли і весело про щось розмовляли. Ні, їм зараз не до сну, подумав сон. Я невчасно прийшов, піду шукати інший будиночок. Тож сон відправився далі. Він подивився у наступне вікно і побачив бабусю. Вона сиділа в кріслі і щось шила. Сон придивився і побачив, що бабуся зашиває дитячі штанці. Ні, не піду сюди. А то якщо я прийду, бабуся ляже спати і не встигне зашити штанці. І що ж, завтра якийсь хлопчик залишиться без штанців? Ні, піду шукати іншу ночівлю, вирішив сон, хоча вже дуже хотів спати.
У наступному вікні Сон побачив дядечка, який працював за комп'ютером. Напевно, дядько робить важливу і термінову роботу. Не буду йому заважати, вирішив Сон і полетів далі. Тут з одного вікна до сну долетів дитячий плач. Сон обережно заглянув у вікно і побачив маленьку дівчинку, яка сидить на ліжку і плаче. Мама обіймає і щось розповідає, але дівчинка плаче все голосніше і голосніше. Сну захотілося пожаліти і заспокоїти дівчинку. І він зайшов до кімнати. Так, прямо через віконне скло. Сон все ще залишався невидимим, тому непомітно почав гладити дівчинку по голові. Дівчинка перестала плакати, тільки жалібно схлипувала, а потім поклала голову на свою подушечку, закрила очі і заснула. Здається, на мене тут чекали. Нарешті і я можу поспати, радісно зітхнув Сон. Він заснув у кімнаті і тепер став видимим, але його могла бачити тільки спляча дівчинка.